Дуже дивує постава деяких наших ще донедавна союзників по коаліції, їхні намагання нібито якогось реванша, їхні намагання творити якісь слідчі комісії, щоб засудити уряд Яценюка і Яценюка особисто. Зрозуміло, що агенти впливу Путіна існують у Верховній Раді, і саме через них творяться всі чорні справи. У мене особисто виникає питання, а за що ж вони конкретно намагаються засудити уряд Яценюка на чолі з Яценюком? Якщо у них є якісь підстави, якісь факти, докази, будь ласка, існують правоохоронні відповідні органи, інституції, звертайтеся до них. Я думаю, що нема за що їх судити, бо якщо би було, то давно такі подання би були. Це є просто популізм, демагогія, і дивує, що цей популізм іде в унісон, слово в слово, разом з тим, що говорять відкрито, не таясь, вороги української державності, представники ОПА блоку у Верховній Раді. Принагідно, я би хотів нагадати українському народу, що оці всі люди – це саме ті люди, які вперто, цинічно не хотіли підтримати закон сорок п'ятдесят сім про повернення майже двох мільярдів доларів Януковича у бюджет держави. Якщо вони так бажають добра Україні, то хай в першу чергу не словом, а ділом покажуть свою любов до України, підтримавши цей закон. І принагідно хотів би звернутися до Юлії Володимирівни Тимошенко. Юлія Володимирівна, можливо, ви не знаєте, але з першого квітня почався арбітражний суд між українським «Нафтогазом» і російським «Газпромом» стосовно тих газових контрактів, які були підписані ще в дві тисячі дев'ятому році, і Україна претендує на двадцять три мільярди доларів. Ви, як ніхто краще в Україні, знаєте цю ситуацію. Будь ласка, допоможіть Україні відсудити ці гроші. Вони так потрібні державі. Будь ласка, надайте громадськості всю необхідну інформацію стосовно деталей заключення цього контракту, і ми вам всі будемо дуже-дуже вдячні. Дякую за увагу.